На що ти закриваєш очі зараз? На власні сили і почуття. Дивовижна комбінація з того, як твої почуття повільно розкриваються для найкращої версії тебе. Але її треба почекати. Ти вже дуже близький або близька до своїх результатів, до збору своїх нагород і нових ресурсів. Але за королевою кубків тобі дуже хочеться їх зараз відчути наповну, відчути на максимальний можливий об'єм. Але туз пентаклів, він так само і про неспішність, і про те, що ці відчуття і ці нагороди того, що ти вже зробив чи зробила, вони будуть на самоті, бо вони для тебе. Ти не зробила чи не зробив їх для когось. Як бачиш, тут нема парних карт. А ти, напевно, очікуєш, тут є така підсвідома штучка, що ти очікуєш, що все воно буде у взаємодії. Але для того, щоб взаємодія сталася, тобі треба відчути ці почуття самому, дозволити собі любов на самоті, цінність на самоті, дозволити собі будувати навіть себе, свої уявлення про себе потроху. І ти прийдеш до цільності, в якій твоя королева кубків і твоя цільність щодо почуттів і відчуттів і емоцій зробить тебе наповненою достатньо або наповненим достатньо, щоб іти в взаємодію.